Сьогодні в науковій бібліотеці Івана Петровича Котляревського ми відкриваємо виставку, персональна виставка художниці Наталії Сташкевич «Витинанка». Мережеве чудо таке із паперу, але незвичне. Це дуже древній спосіб обробки паперу. Воно до нас прийшло з Китаю, тому що папір прийшов з Китаю, але українські жінки, українські чоловіки, українські люди, українці вдихнули в папір нове життя. Білий папір, не має кольору, але він дуже прикрашає оселю. І от Наталія Сташкевич вже 10 років займається цією дивною технікою витинанки, і в неї вона монументальна, велика, двохметрові композиції і більше.
На виставці Наталії Миколаївни Сташкевич «Незвичайність звичайного паперу» представлено роботи, які створені в унікальній техніці вирізування з паперу, яка потребує величезної майстерності. Разом із Полтавським обласним осередком Національної спілки майстрів народного мистецтва України ми продовжуємо презентувати творців, що відроджують народне мистецтво та знаходять йому місце у сучасному світі. І для шанувальників мистецтва зустріч із творами Наталії Миколаївни Сташкевич завжди свято. На жаль, сама художниця, сама мисткиня не може сьогодні бути присутньою, але ми відкриваємо виставку в теплому такому колі її шанувальників її творчості, друзів, учнів, колег. Традиційній виставці конкурсі Національної спілки майстрів народного мистецтва України «Кращий твір року». Ну і вражає колоритна серія, отам, бачите.
Наталя займається ще волонтерською діяльністю з самого початку війни. Вона шиє білизну для госпіталя, для воїнів і прапори на передову. І багато виконує ще з клаптиків сідушки для водіїв, які можуть використати їх на фронті. Дуже турботливо відноситься до цієї роботи, тому що все вважає, це потрібно робити якісно.
Маючи розвинену фантазію, відмінно знаючи всі тонкощі композиції, символіки, мисткиня створює справжні шедеври. Виставка Наталії Миколаївни Сташкевич «Незвичайність звичайного паперу» триватиме у відділі мистецтв Полтавської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Котляревського до 11 квітня.